Якість питної води у Крижополі відповідає всім державним стандартам безпеки. Це підтвердили останні лабораторні дослідження. Аби зберегти стабільне і безпечне водопостачання навіть під час відключень світла, на водокачці модернізували насосні станції та встановили потужний генератор. А цього літа на підприємстві запрацювала й сучасна сонячна електростанція. З нами на зв'язку Володимир Вівсяний, начальник комунального підприємства «Крижопіль Водоканал». Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, які заходи підприємство вживає для контролю якості води на всіх етапах її подачі? Чи вплинула модернізація на якість води, яку отримують мешканці громади?
Ну, контроль якості води <clears throat> здійснюється на всіх етапах від забору до постачання споживачам. Зокрема, регулярно проводяться лабораторні аналізи води відповідно до державних стандартів, здійснюється моніторинг стану водозабірних споруд, резервуарів та мереж, здійснюється при кожній аварії на водопровідній мережі хлорування води.
Пане Володимире, вже другий місяць на водоканалі працює сонячна електростанція. Тож які переваги її роботи для підприємства вже помітили?
Ну, найперша і очевидна перевага, оскільки водоканал є великим споживачем електроенергії, це економія бюджету самого підприємства. Друга перевага – це незалежність в наш час від зовнішніх та внутрішніх факторів.
І розкажіть, чи плануєте впроваджувати ще енергоощадні технології?
Так, звичайно, плануємо ще встановити сонячну електростанцію на очисних спорудах, що дасть можливість знову ж економії бюджету підприємства.
Дякуємо вам за роз'яснення та чекаємо новинок від вашого підприємства та що, власне, будете модернізовувати. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Володимир Вівсяний, начальник комунального підприємства «Крижопіль Водоканал».